Про усі види легалізації в Польщі я зараз розповім за сто секунд. Перший і найкрутіший – це карта сталого побуту, який можна отримати в разі, якщо ви маєте польське походження, хоча б на рівні одна четверта частина вашої крові родоводу. Це має бути або дід, або бабця. Також сталий побут можна отримати внаслідок двохлітнього проживання по карті часового побуту поєднання родини на підставі шлюбу з громадянином Польщі. Каже, вийшла заміж за поляка, зробила карту побиту, два роки почекала і подала документи на сталий побут. Бо зі сталого побуту найлегше тоді вискок-, вискокувати на громадянство. Наступним є у нас видом легалізації, другим це є карта часового побуту, яку можна отримати в разі, якщо ви працюєте в польського роботодавця, маєте свій власний зареєстрований бізнес, або члени вашої родини. Вони працюють, а ви до них доєднуєтеся. Це можна поєднатися тільки з чоловіком, з жінкою або дітей доєднати до існуючої карти побуту чоловіка, або усім разом з нуля практично податися. Третій класний вид легалізації, але він є досить рідкісним, це є Blue Card, це є карта побуту, але трішечки на етап вища, вона дозволить отримати певну прихильність при майбутньому отриманні громадянства, в разі, якщо ви працюєте на заробітну плату дещо вищу, ніж середня заробітна плата по Польщі, і маєте відповідну освіту. Ну і останній вид легалізації – це карта резидента довготермінового Євросоюзу, котру ви можете отримати в разі, якщо ви п'ять років проживаєте на території Польщі і три з них однаково працюєте. Я вам хочу сказати, що в Компас Міграції найнижчі ціни і найякісніший супровід саме в етапах легалізації. Цікавтесь, цікавтесь.